Не тягніть за собою зайве, образи, розчарування, біль, втрати. Проживайте та відпускайте. До нас усе це приходить, щоб змінити нас, щоб ми це прожили, зробили висновки, навчилися, змінилися, стали іншими та змінили своє життя. Будь-які такі ситуації даються людині, щоб вона виросла сама над собою, бо їй приготовлене інше, щасливе та цікаве життя. А якщо людина це все не відпускає, якщо тягне за собою непрожиті емоції, біль і розчарування, то вона сама себе позбавляє іншого, цікавішого та кращого життя.